Частично был прилет на верхних этажах, и осколками посекло вот эту как бы часть. Зашли, сорвали до плит, сделали стяжку, армировку, все как правильно попраймили, закатали в два слоя. И я думаю, лет 15 как минимум может быть стоять 100%.
І це було дуже страшно. Це було, я казала, вже біля першої години дня, і всі люди були в їдальні, ми їли, був обід. І коли це сталося, школа здригнулася страшно. Оцей дзвін скла, він, напевно, на все життя залишиться у наших вухах і в наших серцях. Це було страшно, безумовно. Но ще раз підкреслю, на щастя, ніхто не постраждав. І люди добігли до укриття, і вже, мабуть, через 5 хвилин всі бігли на двір, аби все це прибирати.
Всі роботи і субвенції, які наразі були надані, були надані під стягом того, що треба зберегти освіту у місті. Тобто ми не робимо там термомодернізації там і таке інше. Це ремонт виключно пошкоджень. Все, не більш, не менш. На метро Будівників там є такі об'єкти, там, де було влучань там, 5, ну тобто там завалені стіни, там нема нічого. Туди, звичайно, ми кошти ніякі не просили, тому що там мінімальні роботи там, з відновлення конструктиву, ну, будуть коштувати, ну, дуже дорого.